Тільки самогубці займаються захистом прав людини під час війни. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, чим більше катастрофа на фронті, тим частіше в ефірах гівномарафону з'являються різні пропагандонські прихвостні, і з'являються вони з такими заявами, що ти просто коли їх чуєш, то ти думаєш, ну невже воно дійсно це ляпнуло? І знову у нас на арені цього цирку виродків нацист Корчинський зі своєю черговою дебільною заявою.
Ніхто ніде ніколи не церемониться під час війни з всякими громадянськими свободами і так далі. Це от тільки ті люди, які хочуть програти, тільки самогубці займаються захистом прав людини під час війни. Під час війни треба займатися знищенням людей, а не захистом прав людини.
Я зараз навіть не буду згадувати всю ту кількість дебільних заяв, які зробив оцей нацист. Мені цікаво тільки одне: коли до нього прилетить, ну назвемо так, народна любов, яка прилітала до Фаріон. Газ дали, а люди все одно мерзнуть. Як президент Молдови Майя Санду випробовує холодом жителів Придністров'я. Вітаю вас, шановні друзі. Всі вже, мабуть, чули, що з першого січня двадцять п'ятого року Україна зупинила транзит російського газу через свою територію, в тому числі і до Придністров'я. І так, у них там зараз в Придністров'ї повна катастрофа, немає опалення, тому що немає газу. Електроенергію включають там за графіком, тобто навіть обігріти, обігрітися якимись дуйками також не завжди вдається. Ну і самі розумієте, на дворі зима, люди мерзнуть, діти мерзнуть, і Європейський Союз вирішив, ми такі великі друзі, ми вам допоможемо. Три дня тому з'явилася новина про те, що Євросоюз виділив кредит у тридцять мільйонів євро для Молдови і Придністров'я, там прямо чітко вказано для Молдови і Придністров'я, для того, щоб забезпечити їх газом. В свою чергу Молдова е, зобов'язана була надати Придністров'ю три мільйони кубометрів газу. Але Майя Санду, яка дуже хоче повернути Придністров'я до складу Молдови, вирішила в одноосібному порядку розпоряджатися оцим самим кредитом і відмовилася поставляти газ Придністров'ю. Саме тому зараз Придністров'я звернулося до Європейського Союзу із проханням розподілити, документально розписати оці тридцять мільйонів допомоги, яка частина, скільки грошей має піти Придністров'ю, а скільки грошей Молдові, щоб на ці гроші потім отримати газ. Отож, як бачите, сила знову перемагає. Для Майї Санду набагато важливіше території, ніж те, що там тисячі людей замерзають в своїх квартирах. І я розумію, зараз почнуть писати, та вони там в Придністров'ї проросійські, та там їм так і потрібно і так далі. Але, друзі, от просто сядьте і подумайте, чим там прості, звичайні роботяги відрізняються від роботяг в Україні. На сході, на заході, на півдні, на півночі України живуть такі самі люди, як і в тому ж Придністров'ї, які зранку встають, ідуть на роботу, щоб заробити собі на кусок хліба, ввечері повертаються додому до своєї сім'ї. Їм нема коли там сильно цікавитися політикою, виходити на якісь там мітинги, щось відстоювати. Вони живуть від зарплати до зарплати.
І думають, як би їм вистачило грошей на те, щоб не здохнути з голоду. Тому розказувати, що так їм і потрібно отим жителям Придністров'я, можуть лише ті, хто зараз каже, так їм і потрібно отим жителям е, на сході України, які розмовляють російською мовою і дуже чекали Росію. Хоча там ніхто нікого не чекав. Там такі самі українці, як і в центрі України, як і на заході України, які просто хотіли спокійно жити. Але виявляється, що зараз в Україні вони неправильні українці, а так звані правильні українці називають їх тепер сепарами і зрадниками. Тому, перш ніж робити такі заяви, просто поставте себе на місце тих людей. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.